Путін ввів воєнний стан на анексованих територіях України. Президент-вбивця Путін на черговому засіданні Радбезу Російської Федерації, яке відбулось онлайн, заявив про рішення ввести воєнний стан на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Тепер кордони цих областей будуть закриті на в'їзд чи виїзд громадян. Втім, прес-секретар Путіна Пєсков поспішив спростувати та заявив, що це обмеження не діятиме. Втім, згідно з указом, фото якого поширили в мережі, окупанти можуть затримувати громадян та транспортні засоби до тридцяти діб, влаштовувати особистий огляд жителів, їх речей, житла та транспортних засобів. Також нібито буде обмежений рух транспорту, посилена охорона різних об'єктів. До того ж, незаконний указ бункерного вбивці Путіна дозволяє проводити будь-які елементи воєнного стану й інших регіонах Російської Федерації. Крім того, російський диктатор Путін на засіданні Радбезу заявив, що, мовляв, київський режим відмовився від переговорів, продовжує обстрілювати нові російські території та використовує терористичні методи.
Ну, давайте так. Ем, те, що, те, що я бачу по тих, по, по тих рухах, які відбуваються в Російській Федерації, я вважаю, що це буде питання саме стосовно мобілізації, не часткової, а повної мобілізації, можливо, виключно тільки на цих регіонах Російської Федерації, оскільки е, в, в указі Путіна, президента Путіна, зазначено, ну, серед переліку там установ, за ініціативи яких е, оце воєнний стан вводиться, там Міністерство оборони, там Міністерство внутрішніх справ, тра-та-та, є таке Головне управління спеціальних програм президента Російської Федерації. Воно відповідає саме за мобілізацію. Тому я більше схиляюся, що це ось такий рух, крок, не знаю, такий стрибок в напрямку тотальної мобілізації, але виключно на цих регіонах. Я думаю, що всі чоловіки, які знаходяться зараз на окупованій території, вони будуть, ну, або, або вже, або визнають їх громадянами Російської Федерації, навіть якщо вони там не отримали паспорт, вони будуть вважатися всі громадянами Р Ф, і вони всі, мабуть, за їх задумом, повинні піти на, там, на, на війну, отак, на війну і все. Комендантська година, там обмеження пересування, це все є на окупованих територіях, це беззаперечно, воно вже працює. А, мені ще здається більше, я вважаю, що саме а, тут пас був оцей ось такий юридичний в, у напрямку органів держбезпеки Російської Федерації. Тобто органи держбезпеки отримають більше повноважень по проведенню всіх там фільтраційних заходів, тобто від Міністерства оборони до е, Ф С Б. Але ну, треба ще буде детально передивитися, але я більш ніж певний, що саме так це буде відбуватися. Тобто партія війни, ну, Шойгу, в принципі, до неї теж входить, але в партії війни є там, ну, група, фракція, не знаю, частина, яка е, Називається, я їх, ну, полюбляю називати силовики, але писати через англійську транслітерацію. Саме європейці так пишуть, силовики. І ось силовики зараз отримали, ну, не карт-бланш, але перевагу над військовими і будуть е- крутити далі цю спецоперацію. Вона спочатку була більше ініційована е- силовиками, саме ФСБшниками, але Міноборони її реалізовувала. Але зараз вони всі піняють на Шойгу, що фу, він оленевод, він не зміг, а от ми, ми зараз як так зробили, ну ось зараз у них буде момент. Можна робити якісь кроки, але вони будуть більш політичними, такими емоційними. Да, там заяви з трибуни Верховної Ради, нардепи можуть там мітингувати, президент, Рада, Рада національної безпеки і оборони. В принципі, ну, мені здається, поки що на якісь е, рухи, крім військових, ну, робити, ну, Ну, ну окей, можна ще міжнародні заяви зробити якісь, там, закликати іноземних партнерів дати більше озброєння, там, протиповітряної, ну, знову ж таки, ці системи далекобійні. І, ну, таке, я поки що не бачу, що можна ще попрохати. І що можна зробити якийсь, якийсь фінт а, в медійному просторі, щоб е, відповісти на саме ось цей крок президента Р Ф. Єдиної відповіді так, там може або ні, не може, немає. Поясню чому. Зараз в Москві оголосили, що ша, все, мобілізація відміняється, більше нікого не беремо. Там оголосив мер Собянін. Крім цього, додається Московська область, губернатор Московської області каже, аналогічно, як з Москвою, ми завершимо мобілізацію. Крім цього, є інформація, що в Пітері теж буде ша з мобілізацією, все завершили. В чому, в чому фокус цієї історії? А Росія, ну, Кремль, узагальнений цей Путін, узагальнений Кремль, вони дуже бояться а, Болотної площі, там два нуль, три нуль. Їм взагалі не подобається ідея, коли а, осередку соціальної напруги прямо біля Кремля, біля Мавзолею, тобто це, ну, око, око так дригається в них. І в них є такий задум, вони, верніше, в них є таке бачення, що коли оголошена була мобілізація, то Москва, вона спустіла. Тобто багато людей виїхало, десь почали звільнятися, підприємства закриваються. І для людей, які працюють в Кремлі, це дійсно було таке, ну, скажімо так, видовище не надто класне. Я впевнений, що було протягнуто рішення, що не треба в такому, е, ну, передовому, не передовому місці, ну, фронтальному, коли це все на виду, не треба робити мобілізацію. О, а давайте перенесемо, ну, це дійсно так, давайте перенесемо мобілізацію в ті регіони, де керівники цих регіонів виконали мобілізаційне завдання на п'ятірочку. Тобто, де вони Зібрали людей, ну скільки там було розписано їм, і саме головне, ніхто не пискнув навіть. Тобто, е- як барана, знаєте, словили барана, і його починають, починають стригти до тих пір, поки він починає там візжати, не знаю. І тільки тоді відпускають. Тобто беруть ті регіони, які до цього не візжали, да, там, не, не було осередків соціальної напруги, і їх будуть зараз стригти на мобілізованих. Тільки вони дійдуть, знаєте, до такого мінімуму, коли вже почнеться там напруга, люди будуть там багато писати, на мітинги виходити, вони зразу, о, все, все, окей, поїхали далі. Перемістились в інший регіон. Тобто бачимо, Москва, Пітер, область, вони всі відійшли. Дагестан, Чечня, там Чечня по своїй програмі взагалі. Тобто будуть шукати по тих регіонах, де менше журналістів, ну якихось там залишилося, як, ну, якщо їх можна там називати в Росії, там якихось там осередків а, громадського суспільства. І от там будуть стричь мобілізованих.
В Офісі президента прокоментували інформацію про воєнний стан на окупованих територіях України. Зокрема, Михайло Подоляк зазначив, що введення воєнного стану на окупованих територіях з боку Російської Федерації варто розглядати лише як псевдолегалізацію мародерства та розграбування майна українців перед черговим перегрупуванням. Для України це не змінює нічого. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій.